Так, лісова дорога, де купа техніки щодня їздить. Ось дивіться, вона тягнеться прямо в ліс. Я їду, їду, їду. І ось десь приблизно тут я помічаю ось такого білого гриба. Як я його помітив, не знаю. Але зразу мені мелькнулося в очах, що це білий гриб. Я став, підійшов сюди, подивився цього гриба. Класний, думаю, починаю знімати. А потім думаю, а чекайте хвилинку, я ще тут пройдуся, подивлюся. Я проходжуся, дивіться, лист уже геть опав. Осінь уже пізня. Дивіться, що в цьому листу тут є. Дивіться, який ще один. Ось такий. Це не все. Дивіться далі. Наступне. Опа. Третій. Бачите, яка то краса. Йдемо далі. Ось ще один. О, дивіться, тут ще й малий, я його не бачив. Капець, це ще більше, ніж я бачив. Тут може, в принципі, бути ще поблизу нього в тому листю. Але порпатись не будемо поки що. Зараз глянемо, де кубки, там зберемо. Дивіться, ще один. Ну, можливо, тут вони в листу ще є. Але хай підростають на інший раз. 6 грибів. Друзі, пізня осінь. Ось тут може ще бути запросто. А ні. Ну, в тому листу може бути ще запросто грибів. Ну, я ще зараз трошки гляну тут поблизу, але поки що не бачу нічого. 6 таких грибів знаходимо зразу на вході в ліс. Я думаю, що ця пізня грибалочка, пізня осіння, дивіться, як лист осипався. Уже майже на деревах листу не залишилось, щоб потім не казали, що це знимано десь в початку жовтня або ще коли. Ні, листя вже немає, пізній листопад. Гриби просто бомба. Подивіться. Ну це просто знахідка, навіть яка мене здивувала. Я не знаю, як вас, але мене вона здивувала, бо такі гриби не щоразу знаходиш. Але я тільки направляюсь в ліс, далі тою дорогою, тому шукаємо далі. Всім дякую, хто дивиться відео, ставимо лайки, підписуємось на канал. Переходимо дивитися далі. Так, дивіться, хочу вам показати. Дивіться. Опа. Оп, оп. Я не знаю, як видно на камеру, але дивіться, як світиться гриб. Бачите світ? Не видно? І як світиться зразу, коли на нього засвітити.
Ну, це вдало він, звичайно, попався. Бачите, так? А коли засвітити, дивіться як. Ну, він так і видно. Просто камера, можливо, не передає, але коли на нього знизу світиш, то він так блистить. Шикарно його здалека видно. Ось така наступна знахідка наша, вже доїхав до лісу. Ліс такий вже голий. Ще десь на молодняках є трохи листя і у таких ось затінках, бачите, зелене є. Щоб не казали, що одні кадри тоді, тоді. Ні, просто бачите, яка різниця. Ліс вже без листя стоїть, а там ще і де є чагарники, там ще є листя. Ось така знахідка. Теж файний, шикарний гриб. Пізньоосінній. Карпати радують пізніми грибами. Тому забираємо такого грибочка, шукаємо далі. Ще одна знахідка непогана. Хто пам'ятає, ось на цій площадці я був знайшов так зразу на початку походу 4 гриби, і потім п'ятий був тут в краю. Ось десь приблизно тут. А зараз знайшов ось такого велетня здорового теж тут, на цьому самому місці. О, дивіться, під цією гілкою ще один. Я не бачив, я тут ходив, роздивлявся і не бачив. А коли вже прикорчився зривати того, то дивіться, ще одного чуть не впустив. Якщо по того бока був розвернувся, то і не побачив би був. Ось іще плюс два такі гарні осінні красені. Ну файно. Файно, це вже є 9 грибів у мене буквально за півгодини. Ну це файно, на такий час це просто бомба. А ви як вважаєте? Ось такі класні. Показую. Попередньо знайшов ось такого гриба. Не показував, думаю, такий потрісканий, ну, звичайний грибочок, перестарілий трошки. А зараз попав недалеко біля нього на ось такого молодесенького красення в листу. Бачите, які вони гарненькі шапочки. Це через те, що лист опав, і у них шапочки ось таке забарвлення мають пізньоосіннє. То взагалі класно так вони виглядають. Взагалі, коли такі тулубанчики не знаходите. Ну, зараз тулубанчиків мало, тому що лист великий і вони тягнуться дгорі. Ось так. Ну, такі плюс дві знахідки. Це вже у нас буде 11 грибів. Але ж мав чуйку, що не дарма сюди йду. Бо вже два грибочки ті попередні я тут знайшов у цій місцині. А зараз іще два молодесенькі красені мене тут чекають. Один ось такий. Я навіть не знаю вже, як будувати свій маршрут далі, тому що він у мене був абсолютно інакший. Я тут думав, просто так глянув пару місцинах і піду собі звідси далі, куди я намилився. Намилився я, друзі, сьогодні на бурі грибочки.
Білий сосновий, якщо точніше. Я хотів іти сьогодні за ними. Ну, я по-любому туди доберуся зараз. Але я спустився трошки подивитися в свої міста грибні, де ростуть ось такі красунчики, білі грибочки. І зараз майже в кожній місцині знайшов гриба. Одного, двох. Там ще нам пощастило, що знайшли 6 зразу. Ну, то будемо зараз дивитись трошки тут, а потім ще по-любому сходимо подивитися і поляну там з білими сосновими. Не знаю, вони вистрибнули там чи ні, бо у тих попередніх походах я був у других місцях, то там вони повистрибували, а як тут, то ще поки не знаю. Ну, але це зараз ми вияснимо. Поки що тут походжу, подивлюся, тому що, бачите, грибочки майже по всьому лісу є, але видивити їх край важко, тому в основному я ходжу по тих місцях, де вже колись знаходив цього року. Не колись, ну але цього року саме. Бо ті міста, якого того року знаходив, то воно таке 50 на 50 може бути, може і не бути гриба. А якщо цього року вже знаходив, перепровіряєш, і у більшості випадків гриби там все ж таки є. Ось так, шукаємо далі. Так, трошечки сідаю відпочити. Треба зробити привалчик, бо набігався вже по лісу. Ось зараз собі відкрию джерки, такі м'ясні, і буду трошки тут відпочивати. Ось такі джерки теж можете замовити, хвилиночку реклами. Ось є QR-код, можете відсканувати, або залишу посилання в описі під відео. Ось такі джерки дуже смачні для походу перший клас. Там є багато смаків, можете собі вибрати. Це ось така рекламочка. Не забувайте, що від неї мені теж капне якийсь відсоток. Якщо замовите, то буду збирати на нове обладнання для відео, щоб відео були ще якісніші. Тому, друзі, побалуйте себе, і мені буде приємно, і людям теж буде приємно, якщо ви замовите. Всім дякую за увагу, що ви додивилися цю рекламну паузу, а я біжу шукати <laughs> далі білі гриби. Ось така знахідка в мене була, маленький білий гриб, ну вже пожовтів. І зараз у мене ще один ось такий. Знаєте, люблю цей момент, коли вже всі думають, що грибів нема, і так особливо не ходять. І тоді грибів є шанс назбирати добре. А то коли гриби йдуть, то всі за ними біжать і знайти майже неможливо. <laughs> Ну як, можливо, але дуже слабо. Зараз набагато комфортніше збирати, бо грибочки більш-менш величкі і їх частіше вони попадаються, ніж навіть у грибний сезон, бо людей тут ходить страшне. Я не говорю про такі місця, де десь віддалені, де ти там 2 години йшов і, звичайно, що коли дійшов, то щось та й знайшов. Ну, якщо, звичайно, ще знаєте, плюс до цього грибні місця.
Такі справи. Ну, а поблизу так в грибний сезон визбирують капітально. Ну, але знайти все одно можна, бо всі гриби ніхто визбирати не може. Ну, продовжуємо. І тільки но я сказав продовжуємо, я йшов до свого мотоцикла, який тут припаркований, і зразу біля лісової дороги. Ну, бачите, я там став, пішов ось туди, раз на гору, потім спустився на низ. Зараз ось звідти ззаду, ось звідти повертаюся. Прямо біля лісової дороги ось така знахідка. Такий файний теж гриб. Фактично, якщо ходити ось таким листом довго-довго-довго, поміж грибні місця, де знаєте, то можна знайти так не слабо грибів. Але ми вихапаємо сьогодні, що зможемо, а потім прийдемо ще раз. Ось такий план. Так, ще одна знахідка. Ось такий молодий. На сьогодні це, напевно, самий маленький, який вдалося знайти. Ось слимак на нього взявся. Ось така знахідка маленька, перша сьогодні така мініатюрна, плюс із ними ще ось такий манюсінький. Ну, теж нормально. Нормальний грибочок. Показую, як я точечно прийшов у місцину свою, де збираю білі гриби. Дивіться, один і тут другий. Можливо, десь є ще, але поки що ці два тільки побачив. Нараз побачив того, він так був під палкою, я його розгорнув. І потім побачив того другого. Ось такі два гриби, знову плюс. Гриби великі, перерослі. То зрозуміло, дивіться листа скільки, дивіться. Скільки листа. Ще плюс дві такі знахідки. Зустрів теж одного грибника. Він частенько тут мені попадається, теж любитель страшний. То знайшов ось таких великих, можливо 5-6. Ну він тільки піднявся. Ну, тобто гриби так є, що можна знайти. Тому шукаємо далі. Так, начебто пізня осінь, начебто і грибарі ходять до лісу. А тут ось така просвітлена, тут дороги такі сходяться, ось бачите, там дорога пішла. Гриб собі тут стоїть хоч би що. Хоч би що він собі тут стоїть, його ніхто не бере. Я приходжу і так собі з легкістю його знаходжу і забираю. Дивина! Дивина та й годі. Але то плюс. То плюс для мене. Бо я собі тут ходжу файно так і знаходжу непогані грибочки. Ну, йдемо ще тут глянемо в одну місцину, де може теж бути запросто.
Ну, якщо щось буде, то звичайно, що я вам покажу. Знахідка. Чорний гриб. Думаєте, я жартую? Ні, він чорний. Не бурий, а просто чорний. Дивіться, який білий гриб, яка шапочка в нього, якого забарвлення. Ну це взагалі файний гриб. Дивіться, який корінь здоровий, тулубатий. І файний ще знизу жовтенький, не дуже темний. Ну але чорні жуки, як бачите, йому дали вже трошки життя. Ну, ось така знахідка у такому чагарнику. Ну, файно. Як ви скажете? Непогано. Так, у чагарниках знаходжу ще одну велику знахідку. Дивіться, який здоровий грибочок. Ну, непоганий ще. Здоровий, непоганий ось такий гриб мені знову попався. Ну, файно. Дивимось поблизу, може буде десь і менший, лист великий, не дуже їх і видно. Так, і ще одна знахідка на околиці лісу. Дивіться, білий гриб такий великий, перерослий. Я так вийшов тут з лісу, тут така берізка росте. І біля неї ось такого старигана знайшов. Коріння зразу відриваю, шапочку зараз розріжу, подивлюся, ось такий. Зразу не побачив, але біля цього велетня були ще два недалеко. Ось один такий, а другий ось тут. І того в мене знову плюс 3. Цікаво, цікаво. Зараз тут ще трошки пошукаю. А ось іще одна манюсінька знахідка. Тут неподалік. Такий горбик листя стояв, я не знаю, як зразу не побачив. Але ось ще одна така бочечка плюс. Груздь чорний ось такий. Одні з моїх улюблених грибів. Дивіться, як росте. Ось такий. Ну, це один під одним було. Тому так. Дивіться, скільки їх тут є. Забираю також всі. Гриби надзвичайно смачні, в них є така своя гіркота, якби. Ось такий знизу. Ось так. Ну, важко з грибами якимись і спутати. Схожих на них я не знаю, що є схоже на ці гриби. Ну, смак у них трошки гіркуватий, але в тому і фішка. Тому вони мені так і подобаються. Класно, що я попав тут на цілу купу їх. Ну, це на вході в ліс, де попередні білі гриби знайшов. Я вже так походив, подивився і попав на цілу купу. Ну, це файно буде, буде файна смажа. Або в яйцях можна випечи, теж смакота нереальна. Ось така красота теж.